Усім привіт! І сьогодні ми знімемо відео про Сабнатіку 2. Коли вона вийде, як вона вийде, дата і так далі. Ну а ми починаємо. Як ми знаємо, в Сабнатіці є такі речі, як капсули часу. Їх ми заставляємо на карту, коли ми проходимо гру. Щоб відплити на ракеті Нептун, нам потрібно поставити одну, зробити капсулу часу. І в таких капсулах часу творці Сабнатики сховали тізери для Сабнатики 2. Я хотів би на них застановитися і подивитися всіх з них. Що це може бути? Так, що ми бачимо? Якась слизиста штука, схожа на воду, якийсь льод, і крилишки. Запам'ятаємо, пам'ятаємо все це. Так, желеобразне тіло. Що це може бути таке? Мабуть, якийсь новий монстр чи моб? Чи в мене є догадка? Мені це дуже нагадує поплавок. Така желеобразна штука, але лапок нема. Так, ну тут ми поняли. Давайте далі. Тут ми бачимо знову желеобразна штука. Невже це то, що ми тільки що бачили, і це не поплавок? Наскільки ми можемо побачити, це одне щось. Ви бачите ось ті пупирки і так далі. Да-да-да. Так. Ідемо далі. Так, що ми тут бачимо? Знову желе? Бачите, в нього на шиї желе. Невже це все одна сущність? Також це дуже схоже на якогось птаха. Бачите, такий дзьобик і два оча. Так. Мені здається, то що це один персонаж. Саме один. Тому що дивитися. Ну, а от і що я казав, це одне створіння. Желе, желе і желе. Якщо воно бачить, де у цього птаха, то воно прямо у нього на шиї. Бачите, таке желе. Ну, що я хотів сказати? В мене є ідея, який буде сюжет Сабнатіки 2. Якщо так подумати, то це не Below Zero 2. І цю гру іноді називають Сабнатіка 3. Але це не буде правильно, тому що це продовження Сабнатіки першої, тобто Сабнатіка. Це означає то, що ми получимо 45-46B. Ну, це тільки моя догадка. Я знаю, в мене є один сюжет, і яким я його читаю, і що буде. Це тільки моє мнення. Гра починається з того, що ми бачимо, як Райлі Робінсон відлітає з цієї планети. Чому я так думаю? Тому що коли ми знаходимо третю капсулу подряд, КПК нам каже, то, що на цьому острові мінімум є ще пару людей. І це нам дає поняти, то, що ще є виживші. Але вони знаходяться десь далеко. Хтось впав в мертву зону і там помер від левіафанів, а хтось впав на іншу частину карти.
Наскільки ми знаємо, в Сабнатіці є два острови. На поплавках, на остров з поплавками і острів з ПВО. Що буде, якщо я вам скажу, то що є ще один острів. Якщо коли ми будемо відлітати на ракеті Нептун, то ми бачимо ще один острів. І льодяні піки, які можна побачити трохи внизу, коли ми будемо летіти. Прямо перед телепортацією. І я хочу сказати, то, що гра почнеться на тому, що ми побачимо, як Райлі відлітає, і нам потрібно достати якось туди і полетіти теж з тієї планети. Але, мабуть, нам буде угрожати якась нова болезнь чи остаток болезні Хара. Бо, як ми знаємо, ми вилічили, звісно. Але, може бути, хтось ще застав невилучений, бо, якщо так подумати, то дуже-дуже тварин було на болезні Хара. І шанс того, що Левіафани всіх вилічили, дуже-дуже маленький. І нам потрібно буде якось рятувати світ знову, і ми будемо дізнаватися, що стало з Райлі Робінсоном, і так буде так і далі. І також хотів вам розповісти. Я в Сабнатіки знайшли ще скрін, але він був випущений ще, напевно, рік тому. Ось він. Тут ми показуємо акулу, яка була в Below Zero, і ще там був морехід, чи щось подібне. Ну що же, ми дуже дізналися, і це дуже радує мене, тому що ми скоро дізнаємося, бо реліз вже буде скоро. Також я вам обіцяв, то, що реліз буде, і розповішу куди. Коли і куди. Реліз буде в наступному року, чи... І, возможно, що вже наступному року ми зможемо пограти в Сабнатіку 2. Добре, всім па-па, я пішов.
<laughs>